Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Вже втомилися шукати серед бюджетних моделей хороший звук, а ще й хочете, щоб навушники були бездротовими і вигляд мали пристойний? Не переймайтесь, рішення є. Це Canyon OnGo TWS-10. Три кольори, хороше звучання та пристойний вигляд. Зараз все це детально розберемо, як ви полюбляєте. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця і не забувайте тиснути на лайк. Ну, ми погнали.
Ці бездротові навушники випускаються у стандартному пластиковому кейсі з фіолетового кольору. Цікаве колірне рішення, універсальне та водночас елегантне. Корпус кейсу округлий та гладкий. В принципі, навушники також можна описати цими словами. Форма забезпечує комфортну посадку у вуха користувача, навіть якщо з цим інколи бувають проблеми. До прикладу, мені підходить не кожна модель. Ці конкретно навушники зручно сідають у вухо вже з першої спроби. Кейс не містить жодних елементів управління. У нижній частині кейсу розташований роз'єм для підключення зарядного кабелю, що дозволяє зручно заряджати навушники. Під кришкою кейсу знаходиться світлодіод білого кольору. Цей світлодіод світиться, коли ви відкриваєте кейс, виймаєте або встановлюєте навушники на місце. У режимі очікування він вимкнений, що може служити показником стану роботи навушників і нагадувати про їхню готовність до використання.
Тож дизайн класний, але цікавий.
Щодо характеристик, навушники спроєктовані з урахуванням оптимального розміщення звукових отворів для забезпечення високої якості звучання. Іншими словами, джерело звуку направлене прямо в слуховий прохід, тому ви в будь-якому випадку отримуєте гучне та чітке звучання. Також використане шумозаглушення для підвищення якості звуку та створення комфортного відчуття під час прослуховування музики або спілкування. Доступне активне шумозаглушення та шумозаглушення навколишнього середовища. Воно дозволяє ізолювати вас від зовнішніх шумів, але я б не сказав, що на всі 100%. Вірніше, залежить від ситуації. Вдома чи в офісі так, шуму не чутно, лише музику, а от на вулиці є сторонні звуки. Хоча це й добре, адже важливо чути звуки машин та взагалі все, що відбувається навколо. Завдяки енергоефективному Bluetooth 5.3 вони забезпечують стабільне та швидке бездротове підключення до пристрою. При цьому відстань від пристрою до навушників для стабільного сигналу не повинна перевищувати 10 метрів. Враховуючи, що зараз телефони ми носимо з собою всюди, це правило важко порушити. А оскільки вони автоматично синхронізуються між собою та з пристроєм для швидкого початку використання, то вам взагалі не треба докладати ніяких зусиль.
До речі, модель отримала 4 мікрофони. Відповідно, під час розмов ви будете отримувати дійсно хороше та якісне звучання.
Власне, і ви будете чути співрозмовника в обидвох навушниках. Швидка зарядка навушників є додатковою перевагою, що дозволяє швидко повернутися до використання бездротових навушників лише за короткий період часу, а саме за 50 хвилин. Так, трішки менше години, і навушники знову готові до використання. А з інших характеристик – голосовий помічник та відтворення частот від 20 до 20 тисяч Гц.
І пару слів про звучання. Дуже багато від бюджетних навушників очікувати не потрібно, і це, я думаю, зрозуміло усім.
Головне, що відсутні скрипи, шуми, рипіння, звук йде стабільно, не переривається. Чисте голосове відтворення, широкий діапазон частот. Тож за свої гроші вони повністю відпрацьовують. Ці бездротові навушники забезпечують чисте та стабільне звучання, яке не можна назвати супервисокоякісним, але музика відтворюється добре. Ви будете задоволені відтворенням музики та аудіоконтенту, якщо не маєте завищених очікувань.
Та запису звуку на Bluetooth навушники Canyon. Можете поглянути на якість запису звуку та подивитися, чи підходить така якість запису чи ні.
Ці бюджетні навушники можуть стати чудовим вибором для тих, хто цінує пристойну якість звуку, комфорт та надійність, ну і, звичайно, доступну ціну. Вони ідеально підходять для щоденного використання під час прогулянок, фітнесу або під час роботи, забезпечуючи хороший звук без додаткових перешкод. Зважаючи на їхню доступну ціну, ці навушники можуть задовольнити безліч користувачів своїм звучанням та непоганою якістю виготовлення. Ну а якщо вам цей огляд, друзі, сподобався і ви маєте щось сказати про ці навушники, обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.